Вітаю! В ефірі новини п'ятниці 23 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці попрощалися з українським військовим Василем Барановим. Шосткинські волонтери збирають гуманітарну допомогу для жителів деокупованого Ізюму на Харківщині. Як працюють дитячі садочки в умовах воєнного стану, дивіться у нашому сюжеті до Дня вихователя. 23 вересня у Шостці прощалися із українським героєм Василем Барановим, який загинув під час мінометного обстрілу, захищаючи нашу країну. Невимовний біль, спричинений рашистами, відчувають рідні чоловіка, особливо мати, дружина, син та донька Василя Баранова.
Шосткинська громада провела в останню путь українського захисника Василя Баранова. Його життя 17 вересня забрали росіяни. Чоловіку було 42 роки.
У цій святій боротьбі свій страшний врожай продовжує збирати війна. Вбивчими руками рашистських гадів забирає невинні душі кращих представників української нації.
Василь Баранов народився 31 травня 1980 року. У віці 8 років переїхав до Шостки, почав навчатися в школі номер 12. Хлопчик з дитинства займався спортом у місцевому клубі «Патріот», де показав блискучі результати. Мав спортивні досягнення з айкідо. Пізніше вступив до Шосткинського вищого професійного училища номер 13.
Де він опановував професію токаря, його згадують як наполегливого учня. В Сумському державному університеті, де Василь здобув мирну професію інженера-будівельника, були переконані, що він стане зводити якісні і величні будівлі. До речі, так і сталося. Василь певний час працював на будівництві у Києві.
Згодом чоловік одружився та створив міцну родину. За словами бойових побратимів, сім'я для нього завжди була на першому місці.
Найкращий чоловік, уважний син, люблячий тато, не вагаючись ані хвилини, став добровольцем на захист країни. Водій і сапер. Такими були його військові спеціальності. Ними він володів досконало.
Всім він запам'ятався щирою та доброю людиною з відкритим серцем. Василь Баранов мав дуже багато друзів, останнім часом полюбляв спортивну рибалку. Як би не було важко, Василь ніколи не скаржився на життя.
Для великої родини Баранових проклята війна підготувала важке випробовування.
Згорьовані діти, дружина, мама, багато рідні у невимовній жалобі. Шосткинська громада поруч у скорботі і розпачі, підтримує родину і розділяє велике горе.
Висловити слова співчуття родині Василя Баранова прийшли друзі, вчителі та представники місцевої влади.
І знову сумує школа. Сумує за своїм учнем. Тяжко, прикро, важко це сприймати. Василь Баранов був учнем нашої школи, але нинішній педагогічний колектив мало хто пам'ятає його. Але дуже добре пам'ятають його як турботливого батька наших учнів.
В скорботі не тільки Шосткинщина, в скорботі вся Україна. Ми знову проводжаємо в останню путь нашого героя, нашого воїна світла, який поклав життя за те, щоб ми почувалися хоча б в тимчасовій безпеці. Але ми всі віримо, що його вчинок не марний, що перемога буде за нами і світло переможе над темрявою рашизму. Вічна пам'ять Василю. Слава Україні!
Плаче за сином мати. Вдовою залишилася молода дружина, а двоє діток втратили батька. Василь Баранов боровся за всю Україну, щоби ми мали змогу гідно жити та бути вільними. Вічна слава герою!
На початку квітня поточного року місто Ізюм на Харківщині потрапило під контроль російських окупаційних військ. Більше 6 місяців провінційне містечко виживало в неймовірно тяжких умовах. А після 10 вересня, коли ЗСУ деокупувало Ізюм, 10 тисяч його жителів залишилися в майже зруйнованому місті, без комунікацій, належних умов і повноцінного харчування. Аби хоч трохи допомогти ізюмчанам, волонтери Шостки оголосили збір продуктів харчування та необхідних речей і в середу, 28 вересня, фура з провізією від шосткинців відправиться в путь до звільненого міста на Харківщині.
Страшні картини майже вщент зруйнованого Ізюму зараз можуть бачити всі українці. Трагічні наслідки перебування на Харківщині ворожих військ призвели до того, що близько 10 тисяч жителів, які не встигли чи не змогли виїхати з міста вчасно, наразі залишилися на руїнах. Про це розповів заступник Ізюмського міського голови Володимир Мацокін через кілька днів після того, як українські військовослужбовці звільнили місто від росіян.
Центральна частина і багатоповерхівки, якщо ми раніше казали кореспондентам, що зруйновані на 80%, сьогодні я би сказав, що це 90% повної або часткової руйнації. Наші люди, вони 5 місяців не отримали пенсію. Вона у них теоретично є на картках, але вони не можуть її скористатися, тому що не працюють банкомати. Треба бути відвертим, по-перше, у людей просто немає грошей, оскільки заводи не працюють, пенсії не видаються, пособія не видаються якісь, і у людей просто на руках не залишилось гривні.
Ізюм – дуже подібне провінційне містечко до нашого. Правда, кількість жителів в ньому трошки менша. Була до війни. А горя зазнало воно такого, що болить всім українцям і шосткинцям зокрема. Наші місцеві волонтери не могли закрити очі на ізюмську трагедію і вирішили загальними зусиллями допомогти ізюмчанам. У волонтерському центрі «Шостка Добро» оголосили збір гуманітарної допомоги для постраждалого містечка, яка відправиться в сусідню область на наступному тижні.
Зібрати потрібно першочергово, це просили люди фонарі, к ним також потрібні батарейки, також питна вода, потрібні овочі, культури всі, крупи всі. Тобто, щоб ви розуміли, після деокупації продуктів немає нічого, навіть дітям того печива. Немає ні цукру, немає ні солі, нічого. Тобто ми беремо все по максимуму. Також ми просимо серветки вологі, просимо бутильовану воду, якщо є у кого змога. То можна пральні порошки, миючі засоби, зубні щітки, гелі для душа, мило, я думаю, також, шампуні. Тобто все, беремо вообще все в кучі. Бо там же ще були маленькі діти, там деякі ж не встигли виїхати. Тобто все беремо, все, що є, ми все веземо. Буде дуже велика машина. Я дуже надію, що всі ми назбираємо цю допомогу і зможемо допомогти.
Мова про звичайних цивільних людей, які після довготривалої окупації втратили майже всі блага, які мали до війни.
Це цивільні люди, які були в окупації, які не змогли посадити не ту картоплю, не ту моркву, бо це було нереально. Щоб ви розуміли, зараз немає ні води, немає ні світла, немає нічого. Це все треба їм завести. Навіть ті покривала, бо деякі дома ж пострадали, люди повернулися, де жити потрібно. Тобто туди везти треба все.
На розміщений владою пост у Фейсбуці вже відреагувало чимало людей. Особливо з сел громади, каже дівчина.
Я відкрила ще збір на картку, кажу, що відправляєте кошти, але, будь ласка, пишіть, що це на Ізюм. За ніч на сьогоднішній день ми назбирали орієнтовано 3 тисячі гривень, я думаю, вже є.
Тобто ми закупимо вже на ті гроші, будемо дивитися, що у нас немає такого основного, то ми вже закупимо і просто додамо чеки, я потім все покажу, викладу у себе на сторінці. І, звичайно, коли буде від'їжджати машина, ми покажемо, який об'єм Шостка зібрала. Дуже багато сел. Я можу сказати, Субічево, це взагалі, це моя душа. Вони завжди допомагали і ЗСУ, і зараз також відгукнулося, там будуть ці гуртою збирати ці продукти харчування. Знаю, що ще громада Ображіївка відгукнулася. Також підприємці нашого міського ринку. Вони вже також неодноразово допомагали. Звичайні люди.
Влада впевнена, що більша частина жителів нашої громади вже отримала гуманітарну допомогу, тому нікому не складе труднощів поділитися з ізюмчанами пачкою макаронів чи банкою консервів. Всіх шосткинців, які бажають зробити добру справу для мешканців деокупованого Ізюму, запрошують приносити провізію та продукти в понеділок і вівторок на Садовий бульвар у волонтерський центр «Шостка Добро» до 16 години або в неділю 25 вересня в церкву адвентистів сьомого дня.
Садовий бульвар 55А, всі знають, що ми видаємо зараз гуманітарну допомогу у виді хліба. Я буду знаходитись тут у неділю з десь орієнтовно з 8 до 12, може десь до часу.
В інший час Влада Воробйова просить зв'язуватися з нею за телефоном 066 88 67 176. Допоможемо разом українцям, які зазнали важких страждань від окупації рашистами.
Традиційні святкування та концерти до Міжнародного дня вихователя цього року було скасовано у зв'язку з воєнним станом в державі. Лише в онлайн-форматі було проведено всеукраїнську акцію, присвячену цій даті. Але і в цей непростий час працівники дошкілля не полишають свої напрацювання та доробки на ниві початкової освіти. У Міжнародний день вихователя ми завітали у дитячий садок номер 1 «Дзвіночок». Дошкільний навчальний заклад випустив не одне покоління юних шосткинців. Його було відкрито у 1968 році, тож за скромними підрахунками, за весь час роботи садочок відвідували близько 25 тисяч дітлахів. І сьогодні вихователі садочка продовжують працювати та пристосовувати свою роботу до умов воєнного часу.
Дошкілля, воно є першою, як кажуть, сходинкою у великій галузі освіти. І дошкільники завжди були, є і будуть найкращими, найрозумнішими, найактивнішими. То сьогодні хочу наголосити про те, що в дошкіллі не бувають абиякі люди. Якщо вони приходять у дошкілля, то вони залишаються тут надовго.
Методики роботи з дітьми є сталими та традиційними, але вихователі запроваджують і інноваційні технології, розповідає вихователька-методистка Наталія Володимирівна.
Ми останнім часом вибрали собі, і дуже нам подобається це стрім освіта дітей дошкільного віку.
Стрім освіта змінює підходи до організації освітньої діяльності. Навчання дітей відбувається не за дисциплінами окремо, а за глибоким вивченням окремої теми.
Основним методом пізнання є дослідницька діяльність.
Враховуючи те, що зараз діти такі більш активні, більш допитливі, скажімо так, вони більше знають, чим їхні ровесники, наприклад, ну, 20 років тому, 30 років тому. І в них і запроси інші, і уміння навіть інші. І ці діти, які сьогодні ходять до дитячих садочків, вони не можуть довго утримувати увагу і сидіти в статистичній позі.
І це не можна назвати недоліком, каже пані Наталія. Такою є психологічна особливість сучасних дітей. Тож вихователі враховують це в своїй методичній та практичній діяльності. Авторські та колективні публікації працівників «Дзвіночка» можна зустріти в усіх фахових виданнях. Багато публікацій присвячено саме стрім освіті.
На сьогодні публікацій в наших фахових всеукраїнських журналах нашого колективу дуже багато, понад 300 публікацій. І у мене особисто їх понад 70 публікацій.
Наталія Володимирівна працює в сфері виховання дошкілля більше 40 років. Вона спеціалістка вищої категорії, має педагогічне звання старший вихователь, знак відмінник освіти України та почесні грамоти різних рівнів. На початку цього навчального року була нагороджена цінним подарунком від голови обласної ради. Робота виховательки з фізичної культури Ганни Ігорівни пов'язана з руховою активністю дошкілят. Вона працює з дітками 16 років, а сама є досвідченою спортсменкою, бо довгий час займалася лижними гонками та виконала норматив майстра спорту.
І багато батьків вважають, що ну, фізичний розвиток, ну, це не обов'язково. Головне, щоб дитина вміла там читати, писати, вчила англійську мову. Але, шановні батьки, хочу вам сказати, що фізичний розвиток – це найголовніше. Якщо ваша дитина буде активна, то вона буде і в школі швидше запам'ятовувати, вона буде сміливіша, вона буде впевненіша в своїх власних силах.
В своїй роботі пані Ганна використовує такі сучасні методики, як фітбол-гімнастика, елементи степ-аеробіки, пілатес, елементи йоги, гімнастику в ходу, а також напрацювання Аксьонової «Школа розумного руху».
В зв'язку з воєнним станом так склалося, всі ці інновації відійшли трішки на другий план, тому що, щоб використовувати інновації в роботі з дітьми, ну, потрібно знати, ну, елементарну методику. Потрібен спеціальний інвентар або обладнання, приміщення, що зараз, на жаль, у батьків вдома ну, відсутнє, можна сказати.
З початком воєнного стану виховательці довелося повністю перелаштовувати свою роботу. Пані Ганна обрала для роботи відеозаписи з платформи розвитку дошкілят НУМО на сайті Міністерства освіти та науки України. З великих відеоуроків обрала те, що стосується саме її роботи, та самостійно монтувала відео.
Це були такі відео, наприклад, як вправи для рук, вправи для ніг, окремо, вправи для очей, вправи для пальчиків рук, тобто, ну, окремі частини тіла. Вони займали 2-3 хвилинки, це було зручно і батькам, і дітям.
Влітку почали влаштовувати живі зустрічі на свіжому повітрі з дітками в присутності батьків. Проводили фізкультурні розваги, рухливі ігри, спортивні естафети просто неба. Також організували заняття в басейні у присутності батьків. Після довгої перерви такі зустрічі викликають масу позитивних емоцій у дітей та дорослих.
Починаючи з 1 вересня, ми працюємо відповідно до листа Міністерства освіти і науки, методичних рекомендацій, які вони розробили під час роботи дошкільних закладів у воєнний стан. І ми працюємо в форматі онлайн і в форматі офлайн.
З нагоди свята вихователі закладу дошкільної освіти номер 1 «Дзвіночок» вітають своїх колег та малечу.
Сьогодні хочу всіх привітати із цим професійним святом, яку б посаду, яку б роботу не виконували ті люди, які працюють у дошкіллі. Їм великого міцного здоров'я, мирного неба над головою. Хай збудуться їхні всі мрії, хай буде мир в нашій Україні.
Своїм колегам хочу побажати, звичайно, міцного здоров'я, мирного неба над головою, творчості, креативності, впевненості в завтрашньому дні.
Я щиро бажаю всім освітянам-дошкільникам наснаги, творчості, а найголовніше, найскоріше дочекатися того дня, щоб дошкільні заклади відкрили широко двері і свої обійми нашим дітям, заради кого ми працюємо.
Дитячий садочок – це перша ланка у галузі освіти, перший колектив для малечі. Тож роль вихователя в цьому процесі неоціненна. Якщо дорослі створюють такі умови, де дитина може експериментувати, досліджувати, діяти практично, і в результаті цієї діяльності робить власні висновки, то такі відкриття запам'ятовуються кожному і на все життя. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами та бажаю вам вдалих вихідних.